Треба пояснювати нашим партнерам, що ми їх не штовхаємо на ядерну війну з Росією жодним чином. В ядерній війні ніхто не зацікавлений. Більшість людей, вони просто так влаштовані, хочуть жити. До речі, Путін також не зацікавлений в ядерній війні. Він хоче жити дуже довго. Ми ж це з вами чули. Мова йде про інше, що західний світ, який має сукупно більше 60% валового внутрішнього продукту в загальносвітовому розподілі, це величезна цифра, проти російського 1,7 чи там 1,8 він балансує, давно міг би примусити, буквально примусити Росію розщепити свої щелепи і випустити Україну із своєї пащі. А Росія вміє відступати. Ми з вами бачили, як російські війська драпали ось з Київської області в Ірпіні. Російські солдати вже напаковане, награбоване кидали у великих чорних мішках і тікали дуже швидко. Щоб Росія розщепила свою пащу, свої ікла, їй треба створити для цього умови і відповідні можливості на Заході і у України спільно є, існують. І ось це треба пояснювати нашим партнерам.